А. Авокадо. Б. Банан. В. Вишня. Г. Гранат. Г. Агрус. Д. Джекфрут. Е. Ендивій. Літера Є. Ж. Журавлина. З. Зелень. И. Малина. І. Ірга. Літера Ї. Йод. Йошта. К. Картопля. Л. Лимон. М. Морква. Н. Нектарин. О. Огірок. П. Помідор. Р. Редис. С. Селера. Т. Тархун. У. Урюк. Ф. Фенхель. Х. Хрін. Ц. Цукіні. Ч. Часник. Ш. Шпинат. Щ. Щавель. М'який знак. Льон. Ю. Юка. Яблуко.